Всім привіт! Сьогодні знімаю наступне відео. Я знімав відео про радіо, але, на жаль, вийшло так, що це відео не дуже допомогло. І цей підсилювач, який був у відео, не працює. Тому сьогодні купив ось таку штуку. Якийсь другий китайський підсилювач. Побачимо, що він себе покаже. Так що зараз його встановлюємо і дивимося, що воно буде. Так, для початку виймаю магнітолу. Так, витягуємо. Так, можемо витягнути ще лоток, щоб нам не мішав. І витягуємо магнітолу. Так, від'єднуємо. Ось тут є кабель, що під'єднується в саму магнітолу, це антена. Ось у нас цей підсилювач. О, до речі, кабельок виліз з нього. Ну, він що з ним, що без нього, він толком не працює. І нам також треба вийняти плюс. Плюс у нас ось цей синій. Так, ось фішка. Плюс у нас іде, от, до речі, підписано електронна антена. Якщо це правильно розшифровується, то це плюс на антенну йде. Так що зараз ми приєднуємося своїм плюсом до цього плюса і ставимо новенький підсилювач. Що у нас іде в комплекті? Зараз ми подивимося і глянемо, що у нас і як. Так, у нас іде сам підсилювач, це по суті то, що нам треба. Плюс йдуть якісь там наклейки, інструкція і оці фішки, якими можна врізатися в кабель ось так збоку. Засуваємо, запхаємо додатковий дріт і защолкуємося. І тобто ми робимо як врізку, причому не розрізаючи кабель. Тут такі бляшки металеві, але воно нам не треба, ми і так вріжемося, це не проблема. Тепер підсилювач. Підсилювачу вход іде ось такий. Ось вход, а виход іде ось такий штекер. Ну і плюс. Що ми маємо в нашому випадку? В нашому випадку у нас виходить ось такий виход. Тобто він не підходить. І маємо ось такий підсилювач. З цим підсилювачем йде ще отакий переходничок. Це зі старим. В новому вход, в магнітолі вход іде ось такий. Тобто, що ми маємо? В даному переходничкові оцей штекер буде вставлятися, це вихідний в магнітолу, це на вхід. На вхід дані штекера не сходяться, але зі старою магнітолою в нас йшов ось такий переходничок. Він вам по-любому знадобиться, в комплекті його немає. Ось такий переходничок, яким ми підключаємо ось цей штекер. Тоді з'єднуємо сюди, це вход.
Ось так. А виход ми з'єднуємо з магнітолою. Тобто він сюди входить отлично. Тепер тільки нам остається підключити плюс, ну і в принципі на цьому буде все. Будемо пробувати. І так, примотав я плюса. Ось це у нас виход синій цей дріт, що йде на антенну. І змотав з цим плюсом. Ну, просто змотав, скрутив докупи, змотав ізолентою. Можна було б сюди акуратно зробити, надіти кембрика, але треба йти по його, треба гріти, тобто не маю бажання йти. Все підключаємо, тепер пробуємо. У нас бачимо, все підключено. Підключена сама антена ось. Переходничок, плюс є, штекер заведений в антенну. Так, повертаємо до себе магнітолу, повертаємо ключа. Так, вперед і виключаємо. Тобто даємо електроенергію. Як бачимо, сам підсилювач у нас засвітився синім кольором, ось горить діодик. І тепер дивимося радіо. Так, як бачимо, у мене така старенька магнітола CRB. Так, як бачимо, ловлять частоти, кляцаємо далі. Тобто, яку би ми частоту не взяли, скрізь знаходить частоти. Навіть якщо вони погано ловлять, воно їх знаходить. Тобто радіо працює. Зараз я пробую в місті. В місті зовсім інакша система. Ну, виїду десь за місто далеко, так кілометрів 100, там, де не буде, скажімо так, цивілізації, то провірю. А поки що все працює, блочок світиться, все вроді нормально. На цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, підтримайте український YouTube, обов'язково підпишіться. Всім пока, до зустрічі.